Хочете покращити свій зір природнім шляхом? Я теж хочу. Тому взяла собі пропити ось таку добавку, про яку чула дуже багато гарних відгуків. До речі, якщо ви приймали і задоволені, напишіть. І це лютеїн. Зараз розкажу, чому спинилася саме на цьому продукті. Взагалі лютеїн – це природній пігмент, який є антиоксидантом, і він просто ключовий для здоров'я очей. Він захищає клітини наших очей від старіння і відповідає за гостроту зору. З віком лютеїну стає все менше в нашому організмі, і тому ми починаємо гірше бачити. Він є в їжі, цей лютеїн, але ну, краще все ж таки, щоб був ефект, приймати добавки. Я обираю лютеїн саме нашої компанії, тому що тут є дуже класний додатковий склад, який просто підсилює дію цього лютеїну. В складі вітамін А і цинк, а також екстракти ягід, прочитайте які, і олія виноградних кісточок, а також гіалуронова кислота. Це просто супер для наших очей. Ось такі маленькі штучки, одна в день на три місяці. Ну, я сподіваюся на дуже гарний ефект.